І так, сьогодні у мене був запит на коротку жіночу стрижку. Основне бажання було прибрати довжину та нижню потиличну зону. Спочатку потрібно відділити скроневу зону від топ-зони і далі відділити потиличну зону від скроневої зони. Використовуючи діагональні секції, я прибираю зайву довжину, направляю волосся назад. Далі на лопату за допомогою машинки я прибираю нижню потиличну зону, формуючи при цьому лінію ваги. Після чого я розшаровую масу волосся на потилиці, щоб вона не здавалась важкою. І так само переходжу до топ-зони. Обов'язково на сухе волосся допрацьовуємо. І в завершення фіналізуємо нашу стрижку укладкою. Якщо ви хочете побачити більше подібних відео, не соромтесь зберігати його та коментувати. Ваша підтримка стимулює роботу.